Збільшити вартість проїзду в маршрутках погрожували перевізники Львова. Вільний тариф автотранспортники обіцяли ввести вже з першого серпня. Нагадаю, про такі нововведення йдеться не вперше. Змінити тарифи планували ще наприкінці минулого року. Тож чи готувати львів'янам свої гаманці для нових тарифів, з'ясовувала Інна Царук.
Три гривні. Таку ціну за проїзд в маршрутках вимагали перевізники від посадовців. Мовляв, з новою таксою і боргів не буде, і якість перевезень покращиться. Запитуємо про заплановані нововведення у водіїв. Ті мовчать, кажуть, про зміни в тарифах нічого не знають.
Я нічого не чув, не знаю. Не чув нічого. Я не чув.
За час, поки про підвищення сперечаються перевізники і влада, львів'яни думки не змінили. Брати більше нема за що. Люди переконані, такі фінансові апетити перевізників не обґрунтовані. Маршрутки діряві та ще й водії хамлять.
Зовсім некомфортність, немає де сісти, деяких і дуже штовхаються люди, і пообдирано все.
Все повинно бути економічно обґрунтовано. Може бути і п'ять гривень, а хто сказав, що три? Де ті рахунки?
А тим часом водії теж бідкаються. Влада не компенсовує кошти за перевезення пільговиків. Автотранспортні підприємства уж навіть і суму боргу вирахували. Кажуть, це близько тридцяти мільйонів гривень.
Львівська міська рада не компенсовує перевізникам кошти, кошти на перевезення пільгових категорій населення.
Тож чи зросте вартість проїзду у львівських маршрутках, запитуємо в міському управлінні транспорту. Тут заспокоюють, найближчим часом подорожчання не буде.
Офіційного звернення від перевізника стосовно переходу на вільний, вищий чи інший тариф не надходило.
Чиновники додають, львів'яни за проїзд у міських маршрутках платитимуть більше тоді, коли подорожчання буде економічно обґрунтованим. Наразі про зростання мова не йде. Інна Царук, Павло Замрій, новини.